В Івано-Франківську може з'явитися ще один пам'ятник. Його, ймовірно, зведуть на місці конфлікту між мешканцями та забудівником на розі вулиць Миру Івана Павла Другого. Нагадаємо, там на початку осені приватний підприємець планував побудувати чотириповерховий спортивний центр. Однак на заваді стали мешканці. Нині, за словами представників мерії, владі все-таки вдалося врегулювати питання із забудівником та відвоювати дану ділянку. Тому мер дав доручення побудувати на місці конфлікту пам'ятник Івану Павлу Другому. Щоправда, керівник департаменту містобудування та архітектури Олег Гаркот доповів, що забудовник має правовстановлюючі документи на землю. Однак міського голову ця інформація не зупинила.
Я не питаю, що там забудівник має. Коли ми поставимо там погруддя Івану Павлу Другому, а я думаю, жоден житель міста не буде проти, тому що це видатна людина, яка зробила феноменальний вклад в розвиток людства і знищення тої комуністичної системи і так далі, тому подібне. То які б правовстановлюючі документи в кого б не були, він просто за цю ділянку забуде.
Попередні пропозиції щодо облаштування скверу на розі вулиці Івана Павла Другого департамент архітектури та містобудування має подати вже на початку вересня.